Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми сьогодні продовжуємо з тобою вивчати історію України, 10 клас. Тож темою сьогоднішнього нашого уроку є державне будівництво Західноукраїнської Народної Республіки та Євген Петрушевич. Тож свою історію утворення ЗУНР починає з листопадового зрива. Що ж це таке? Це українське повстання, здійснене в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року Українською національною радою силами українських січових стрільців у Львові з метою встановлення влади української держави, згодом Західноукраїнської Народної Республіки на землях, які вона обґрунтовано претендувала. На чолі повстання був Дмитро Вітовський. Уряд Західноукраїнської Народної Республіки отримає назву Тимчасовий державний секретаріат, а пізніше Рада державних секретарів ЗУНР. Його першим головою був Кость Левицький. 9 листопада також затвердили назву новоствореної української держави – Західноукраїнська Народна Республіка. Державними символами ЗУНР стали синьо-жовтий прапор і золотий лев на синьому тлі. Увага на екран. Поступово Західноукраїнська Народна Республіка узяла до своїх рук владу у всій Східній Галичині. Кордони республіки було встановлено за етнографічними межами розселення українства в Австро-Угорщині. Її територія становила 70 тисяч кілометрів квадратних, а населення було 6 мільйонів осіб. 22-26 листопада відбулися вибори Української національної ради як законодавчого органу республіки. Президентом республіки став Євген Петрушевич. Рада прагнула забезпечити права національних меншин, яким було віддано 30% депутатських місць. Але не тільки утворенням державності запам'ятовується цей період. Відбувається польсько-українська війна з 1918 по 1919 роки. Одразу після взяття влади у Львові українськими силами проти них виступили об'єднані польські підпільні військові організації. Чому? Тому що активна підтримка варшавським урядом польського повстання у Львові призвела до його переростання в польсько-українську війну. Польща максимально претендувала на західноукраїнські землі, саме тому їм було максимально невигідне утворення нової державності. Тож більше половини з 1500 українських військових, що здійснили листопадовий зрив, після перемоги розійшлися по домівках. Наявні у Львові українські військові підрозділи налічували 648 осіб. Польська сторона мала у Львові 1000 бійців. 2 листопада вони захопили склад зброї в районі головного вокзалу і встановили свій контроль над ним, що забезпечило їм можливість використовувати залізницю. Їхніми силами стрімко зростали за рахунок цивільної польської більшості Львова. Серед польських добровольців було чимало жінок і дітей шкільного віку, їх називали орлятами. Залізницею до поляків надходила допомога з міста Польщі.
22 листопада українські сили залишають місто. У боях за Львів польська сторона втратила загиблими 277 осіб, українська – 250. Після взяття Львова польськими військами в місті відбулася триденний погром єврейського населення. Стався він за мовчазної згоди польського командування і був своєрідною помстою єврейському населенню за його невтручання до польсько-українського протистояння в місті, бо вони були осторонь. Після втрати Львова керівництво Західноукраїнської Народної Республіки активізувало роботу зі створення власної армії. Перші польові підрозділи Української Галицької армії УГА виникли стихійно під час боїв у Львові. Станом на 21 листопада в УГА було понад 4,5 тисячі вояків. У зв'язку з нестачею власного командного складу офіцерами в ній були німці, австрійці, угорці, тобто різні народності. Командувачем УГА став колишній генерал російської армії Михайло Омельянович Павленко, а начальником штабу її полковник Євген Мишковський. У результаті докорінної реорганізації вони створили з невиразних бойових груп нову сучасну регулярну армію. Навесні 19-го року кількісний склад УГА становив 125 тисяч осіб. Грудень 1918-го, січень 1919 років. Українська Галицька армія вела бої за Львів. Перемогою у Вовчухівській операції вона практично завершила оточення українськими силами міста і перекрила його залізничне сполучення з Перемишлем. Однак УГА змушена була зупинитися на вимогу Антанти. У середині січня до Східної Галичини прибула комісія Антанти, що мала явну пропольську орієнтацію, і від імені Паризької мирної конференції запропонувала план розв'язання польсько-українського конфлікту. На переговорах у Львові комісія запропонувала припинити роботу та встановити демаркаційну лінію, за якою до Польщі мали відійти Львів, Дрогобицько-Бориславський нафтовий район і значна частина Східної Галичини. Ці пропозиції було відкинуто. Польська сторона скористалася перемир'ям для зміцнення свого становища. Це дозволило їй відтиснути УГА від Львова і відновити залізничне сполучення з Перемишлем. 3 березня 1919 року ініціатива в бойових діях повністю перейшла до Польщі. Тож, відповідно до рішення Антанти, Польща мала право вести воєнні дії на територіях до річки Збруч. 20 листопада Польщі було надано мандат на управління Галичиною на 25 років. Після цього державну належність краю мав визначити всенародний плебісцит. Пізніше, 14 березня 1923 рік, Рада послів Антанти підтвердила право Польщі на володіння Галичиною. Але що ж стосується внутрішньої та зовнішньої політики Західноукраїнської Народної Республіки?
Незважаючи на складні умови польсько-української війни, західноукраїнські діячі швидко і ефективно налагодили роботу державного апарату і управлінських структур, що реалізували їхню політику. Вони використовували при цьому адміністративний апарат, який залишився від австрійської влади, комплектуючи його за потреби своїми представниками. Діячі Західноукраїнської Народної Республіки не були схильні до радикальних перетворень. Формуючи нову вертикаль влади, ЗУНР запроваджувала на місцях посади державних повітових, міських та селищних комісарів. Вони перебрали на себе повноваження австрійських старост. Їм підпорядковувалися місцеві адміністрації, що залишилися від попередньої влади. Усі закони і розпорядження, якщо вони не суперечили державності ЗУНР, залишилися чинними. Державних повітових комісій обирали представники всіх громад на повітових зборах. Обрання представників на ці збори організовували місцеві політичні організації, просвітні або січові товариства. Тож саму структуру влади ми можемо бачити тут на екрані. Важливе значення для становлення державності мав виданий 15 травня 1919 року закон про вживання мови в органах державної влади, у громадських установах та на підприємствах. Відповідно до нього державною мовою на Західній області Української Народної Республіки є мова українська. При цьому національним меншинам надавалась свобода вживання, при цьому вони могли використовувати свою рідну державну мову. Для цього було передбачено, що всі урядники ЗУНР, крім української, мають володіти мовами національних меншин. Більшість населення підтримувала внутрішню політику Національної ради, хоча й була розчарована нею. Найбільше невдоволення було серед робітництва, яке перебувало під впливом соціалістичних партій. Це виливалося в утворення рад робітничих депутатів. З'явилися комуністичні партійні групи. У лютому 1919 року в Станіславі було створено Комуністичну партію Східної Галичини, яка не визнала утворення ЗУНР. У квітні 1919 року комуністи підняли збройне повстання в Дрогобичі, однак урядові війська придушили повстання. 12 травня 1919 рік Українська Національна Рада запровадила восьмигодинний робочий день та святкування 1 травня. Визначальним для внутрішньополітичної діяльності Західноукраїнської Народної Республіки було об'єднання з УНР. Акт злуки став відображенням для нагальної потреби молодої держави в допомозі, так і її стратегічного бачення свого майбутнього в єдній соборній українській державі. Зовнішньополітична діяльність республіки розпочалася 1 листопада 1918 року, коли Українська Національна Рада почала розсилати телеграми про утворення в Галичині української держави. Шукаючи підтримки на міжнародній арені, ЗУНР відкрила свої посольства в Австрії, Угорщині, Німеччині, заснувала дипломатичні представництва в Чехословаччині, Канаді, США, Італії та навіть Бразилії. Зовнішньополітична діяльність ЗУНР була спрямована на здобуття міжнародного визнання молодої держави, насамперед країнами Антанти, і припинення війни з Польщею. Однак країни Антанти не визнавали ЗУНР, і вона опинялась в міжнародній ізоляції, а уряд Польщі не збирався відмовлятись від Східної Галичини.
Особливо негативно ставилися до ЗУНР Франція, яка виступала за створення сильної Польщі як противаги Німеччині та заслон перед поширенням більшовизму до Європи. На Паризькій мирній конференції 1919 року було внесено пропозицію про перемир'я між Польщею та ЗУНР і встановлення між ними демаркаційної лінії. За нею до Польщі відходили Львів і Дрогобицький район. ЗУНР на це не погодилася, і війна з Польщею продовжилася. 25 жовтня 1918 рік. У Чернівцях було створено Український крайовий комітет. Його очолив український депутат австрійського імперського парламенту Омельян Попович, який одночасно керував Буковинською делегацією Української національної ради. Це все призводило до підняття українських національних рухів на Буковині та Закарпатті. Тож виникнення і існування ЗУНР стало проявом волі місцевого українства до незалежності і прагнення жити в одній єдній соборній Україні. Польсько-українська війна завершилася для ЗУНР поразкою, проте вона сприяла набуттю досвіду і формуванню уявлень про те, як треба боротись за свою державність. Це мало значний вплив на патріотичні настрої української спільноти в Галичині. Досвід участі в політичному житті і управлінні краєм дозволив керівникам ЗУНР у несприятливих умовах війни здійснювати успішну внутрішню політику. ЗУНР розгорнула активну зовнішню політичну діяльність, але так і не змогла досягти бажаного. У цей період активізувався український національний рух у Буковині та Закарпатті. Далі дивимось на наступних заняттях.